Для многих наших городов, сельских поселений эта проблема чрезвычайно актуальная.
Например, город Бердянск Запорожской области. Здесь есть Бердянска кто? Есть?
Уважаемые бердянцы и гости города.
Вода есть, ее берегут.
Чистая вода.
То воды у нас...
У окупованому Бердянську люди вже фактично погодинно отримують воду або й сидять без неї по кілька днів, а то й тижнів. І від її якості горять бойлери, пральні машинки. І така ситуація майже по всьому Приазов'ю, особливо у містах і селищах, які знаходяться вздовж західного групового водоводу, який і постачав питну воду на окупований південь. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. І сьогодні ми разом поглянемо, як за десять місяців після підриву дамби Каховської ГЕС окупанти та колаборанти забезпечують водопостачання на окупованих частинах Запоріжжя і Херсонщини.
Вы помните, когда мы построили каскад насосных станций и подали днепровскую воду в Бердянск. Я даже тогда попробовал, по-моему, стаканчик воды выпил, когда был в Бердянске. Вот, да.
Януковича тут згадуємо не випадково. Будемо відвертими, проблема з водою в цілому на півдні, зокрема в Бердянську, існувала і задовго до повномасштабного вторгнення, навіть задовго до президента-втікача. двадцять років тому, першого вересня дві тисячі четвертого, Янукович, як прем'єр-міністр України, урочисто відкрив західний груповий водовід, найдовший в Європі, довжиною сто сімдесят п'ять кілометрів, який почав забезпечувати водою з Каховського водосховища зрошувальну систему регіону, але найголовніше – Бердянськ, сусідній Приморськ, населені пункти Якимівського та Приазовського районів, декілька сотень тисяч мешканців.
До этого была вода в Бердянске местная, она была засоленная вода, люди болели. И, в общем-то, конечно...
Але щоб врешті дотягнути водовід, будівництво якого починалося ще за Радянського Союзу, його склепали за спрощеним проектом. За десять років сто сімдесят п'ять кілометрів труби перетворилися на друшляк, а дніпровська вода для півдня стала найдорожчою в Україні. Теракт російських окупантів на Каховській ГЕС шостого червня дві тисячі двадцять третього почав примножувати наявні проблеми у геометричній прогресії.
У нас очень э, богатый край, в том числе и на пресную воду. Единственное, что, конечно, ЗГВ, э, западный групповой водовод, который у нас идет э, от Каховки, от Каховского водохранилища на Бердянск через Приморск, вот эти два города, они могут испытывать небольшой дефицит, потому что тоже и за счет скважин питается, но их близость к морю делает скважин не такие, не такого качества, скажем так, воды, чтобы можно было использовать их напрямую в пищу.
Поэтому мероприятия проводим, дополнительно делаем сейчас скважины в реке, в устье реки Берда, Корсак, целый ряд мероприятий, которые проводим, понимая, что воды у нас в ближайшее время, ну, Каховскую быстро не построят э, плотину. Ну, вот, поэтому, понимая это, мы приняли целый ряд мероприятий, которые позволили нам уже пройти лето. Ну, практически август у нас сейчас нету дефицита воды э, острова. Ну, какое-то количество есть, но по времени мы воду не включаем. Чтобы было понимание, вот так для обывателя, да, что вода есть. И с водой острых проблем пока мы не испытываем.
Одна справа, якби про це розповідав якийсь там призначений кремлівськими кураторами псевдоміністр в уряді Запорізької області. Але на кого розрахована ця ахінея від Балицького, який все життя прожив у Мелітополі, був і обласним депутатом, і народним депутатом, і кандидатом у мери, і все таке інше. Він краще за інших знає, чим чреваті масштаби цієї катастрофи і про наслідки, які ще тільки починають наступати. І, до речі, після своєї занадто такої оптимістичної заяви гауляйтер змінив тон вже за місяць.
Ну и также у нас еще более семнадцати миллионов кубов воды находится в канале. Этого нам хватит на несколько месяцев. Если говорить, это канал, который идет в сторону Бердянска, западный групповой водовод. Некоторые города немножко зависят от воды. С водой есть проблема. Такие города, как Бердянск, Приморск, но, не, но она незначительная.
Все, що могли зробити місцеві колаборанти, це налагодити подачу води зі свердловин для селищ і маленьких містечок, а для Бердянська пустити її з Бердівського водосховища.
Хочу показать, какая у нас вода сейчас в кране. Вот, смотрите, какая вода в кране. Это уже сливается, а была вообще коричневая. Как можно такую воду, ей мыться, чистить зубы? Засоряется бойлер. В общем, ужас. Вот. И вот такая вода, только что смытый унитаз. А это, чтоб никто не говорил, как раз вода сейчас спускается. Вот она спускается, никто ничего не придумал. Как нам жить с такой водой? Как нам мыться и пользоваться, и стирать?
Вода з Бердянського водосховища завжди мала ряд показників, які значно перевищували допустимі, аби називатися питною. Наприклад, в неї надвисока жорсткість, а через зношеність мереж та недолуге управління показники якості погіршуються буквально щомісяця і вже давно не відповідають вимогам СанПіН. Окупаційна влада міста розповідає про додаткові методи очищення піском, заміну мереж команди президента і шефами із Твері, Мурманська і ще якогось Мухосранська.
От така, дівчата, у нас біжить вода у Бердянську. Що хочеш з нею робити? Хочеш — стирай, хочеш — белье отбеливай, хочеш — кушать вари. От така у нас прекрасна, дівчата, водичка. Добре, що є.
Такую возможность мы получили благодаря технике, которую нам бесплатно предоставило правительство России. Эта техника прокладывает новую трубу в старой. Более того, и новые трубы нам также совершенно бесплатно предоставила Россия.
Наприкінці грудня минулого року псевдоурядовці оголосили, що дві тисячі двадцять четвертого Мінбуд Р Ф виділить кошти на капітальний ремонт водоводу від Бердянського водосховища до очисних споруд міста. Коли ці роботи розпочнуть та найголовніше завершать, невідомо. З січня ані колаборанти, ані росіяни про це не згадують. Натомість окупанти час від часу звітують про передачу окупаційним адміністраціям ємностей для резерву питної води у соціально значущих об'єктах.
Люди большей частью спокойны, работают. Вот в нескольких кварталах отсюда вообще не ощущается э, такое присутствие большой воды.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього росіяни почали дуже активно встановлювати в Запорізькій і Херсонській областях водонапірні вежі, оновлювати насоси, бурити нові свердловини і розчищати існуючі. Проте повідомлення про ці роботи якось раптово і одночасно всі зникли.
Вместе с тем, объяснить причину такого поведения можно просто. Есть поговорка в, Укра- в Украине: «Не з'їм, так понадкусю». То есть ничего сделать не можем, зато навредим, нагадим.
Схоже, ось чому зупинилися буріння свердловин дев'ятого квітня за підсумками наукової конференції «Актуальні проблеми екології Азовського моря». Очільник Роснадр Євгеній Петров повідомив, що підземні води Запорізької і Херсонської областей не можуть розглядатися як основне джерело централізованого водопостачання в силу природної некондиційності.
Потому что большинство городов имеют свою систему скважин. И все эти города и районные центры, они обеспечены водой.
На нових окупованих територіях проведено обстеження водойм, виявлено близько дев'ятисот п'ятдесяти кілометрів проблемних ділянок річок. Відомості про більш ніж чотириста із них внесено до Державного російського реєстру. Судячи з офіційних повідомлень, цією інвентаризацією ще в жовтні двадцять третього і закінчилася робота Росводресурсів.
Регионы и без того были всегда вододефицитные, а сегодня в силу сложившихся определенных обстоятельств они потеряли доступ к воде. В этой связи, конечно же, мы вместе с коллегами подготовили соответствующий водный баланс новых территорий, который на сегодняшний день будет использован при подготовке схем водоснабжения и водоотведения территорий.
Спасибо большое, Дмитрий Михайлович. Ну, важно тщательно контролировать, чтобы все обследование, восстановление таких объектов в этих регионах было сделано вовремя. И прошу все остальные вопросы держать на личном контроле.
А місцеві гауляйтери продовжують розповідати про розчищення річок, але водночас і далі розвозять ємності для питної води і намагаються організувати підвіз води у двох окупованих регіонах. І, до речі, води платної по п'ятсот рублей за куб. А як відомо, все, що продається на окупованих територіях, кришується російськими силовиками і військовими, в яких нетерпимість до ринкової конкуренції. Питна вода стає дефіцитним товаром. Отже, хто від води освобождав людей і денацифіцирував рідину, той і може на ній заробляти.
Незаконная деятельность пресечена, проводятся дальнейшие следственные мероприятия.
дві тисячі двадцять четвертий у березні і квітні вже побив усі існуючі температурні рекорди. Дуже гаряче і на фронті, тож літо обіцяє бути спекотним у всіх сенсах цього слова.
Для того, щоб підтримувати в робот-, в робочому режимі всю нашу інфраструктуру, потрібні перш за все спеціалісти. Ті, хто мають досвід, ті, хто розуміють, де пролягають мережі, ті, хто десятиліттями розумів, як працює ця вся інженерія. Але е, сьогодні величезна кількість кадрів виїхала з тимчасової окупації, і тому е, ті, хто залишилися, не мають відповідної кваліфікації досвіду. Саме тому а, налагодження після будь-яких аварій займає не як раніше години, а займає дні, а то й тижні. Тож ми маємо населені пункти, які можуть тижнями сидіти без електрики, тому що немає відповідної кваліфікації кадрів, які б а, швидко а, змогли ліквідувати.
А на сьогодні це все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook та телеграм-канал «Кримський розслідувач». Та найголовніше, поширюйте лише достовірну інформацію серед ваших друзів та знайомих. Бережіть себе, вірте у З С У та допомагайте нашій армії.